З глибоким сумом повідомляємо, що на сімдесят третьому році життя відійшов у вічність Володимир Костянтинович Жигалло. Володимир Костянтинович народився на Сумщині, закінчив середню школу з золотою медаллю. Після закінчення Ніжинського державного педагогічного інституту працював спочатку вчителем, а згодом директором середньої школи. З тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року Володимир Костянтинович пов'язав своє життя зі Славутичем. Як завідувач відділу освіти активно працював над розбудовою нових закладів освіти. Завдяки своїй відданості справи, професіоналізму заслужив визнання і був призначений першим заступником міського голови. За особистий внесок у розвиток інфраструктури міста та місцевого самоврядування Володимиру Костянтиновичу було присвоєно звання почесного громадянина Славутича. Вручено відзнаку за особистий внесок у розвиток міста Славутича. Його професійні здібності неодноразово відзначались почесними грамотами та подяками від Київської обласної ради та Київської обласної державної адміністрації. За вагомий особистий внесок в соціально-економічний, культурно-освітній розвиток міста Славутича він був нагороджений орденами за заслуги третьої та другої ступенів. Володимир Костянтинович був впливовим членом виконавчого комітету, депутатом Київської обласної ради та Славутичської міської ради. Завжди відстоював свою думку, розуміючи відповідальність перед громадою міста. Глибоко знав проблеми людей і активно працював над їх вирішенням. Його пам'ятають як мудрого керівника, наставника молодих спеціалістів, толерантну і принципову людину, яка гармонійно поєднувала в собі професіоналізм, рішучість, відкритість, доброту та щирість. З ним можна було поспілкуватись на любу тему, подискутувати, отримати пораду. Світла пам'ять про Володимира Костянтиновича Жигалла назавжди залишиться в серцях тих, хто його знав, шанував і поважав. Прощання з Жигалло Володимиром Костянтиновичем відбудеться п'ятого вересня о дванадцятій годині у Свято-Іллінському храмі.